Добрий день! Починаємо урок математики. Запишіть, будь ласка, в зошит дистанційна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Починаємо працювати. Ми вже знаємо, що суму однакових доданків можна записати коротше, як у вигляді добутку. Наприклад, 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 дорівнює 3 помножити на 5, да? Бо у нас 3 зустрічалося 5 разів. А як можна подати суму коротшим способом? Подивіться, у нас 8 множимо на 10, да? 3 множимо на 5. А множимо на 7. Коротше, можна записувати і добуток однакових множників. Да? Це ми зараз проговорили про суму. Подивіться, якщо буде добуток, гляньте, 8 на 8 на 8 на 8 множимо, да? Можна записати 8 в десятому степені. Чому в десятому? Давайте подивимося, скільки разів у нас зустрічалося 8. 10 разів. 8 в десятому степені. Подивіться, 3 в якому степені? В п'ятому, да? Бо ми множили 3, скільки там? 1, 2, 3, 4, 5 разів зустрічається у нас 3. А в якому степені? В сьомому. Отже, вираз 3 в п'ятому степені називають степенем і читають так: 3 в п'ятому степені або п'ятий степінь числа 3. Добуток двох однакових чисел називають квадратом числа а. Позначають а в квадраті. Вираз а квадрат читають так: квадрат числа а, або а в квадраті, або а в другому степені. Добуток трьох однакових чисел а помножити на а помножити на а пишуть а в третьому степені, да? А називають кубом числа. Куб числа або а в кубі, або а у третьому степені. Отже, тільки для другої і третьої степені ми будемо використовувати іще одну назву, да? В квадраті для другої степені і в кубі для третьої степені. Обчислення степеня числа називають піднесенням до степеня. Зокрема, обчислення квадрата називають піднесенням числа до квадрата. Обчислення куба числа називають піднесенням числа до куба. Якщо числовий вираз містить дію піднесення до степеня, то спочатку виконують піднесення до степеня, а після цього інші дії. Пам'ятаєте, як ви там дивилися, наприклад, спочатку дія в дужках, потім множення, потім ділення, да? Але якщо у виразі буде піднесення до степеня, то це і буде наша перша дія. Спочатку підносимо до степеня, да? А потім все інше. Давайте зараз обчислимо усно. Подивіться, 3 в першому степені. Скільки це буде? 3, да? Бо ми один раз 3 записали і все, більш ні на що не множимо. Наприклад, якби було 3 в квадраті, що б це було? 3 помножити на 3 – 9. 3 в кубі. 3 в третьому степені, да? Тобто 3 множимо саму на себе 3 рази. 3 множимо на 3 і множимо на 3. 3 на 3 – 9 і ще на 3 – 27. Далі, друге. 1 в десятому степені. Тобто 1 множимо саму на себе 10 разів. 1 на 1 на 1 на 1 і так 10 разів. Що це буде? Одиничка, да? 0 в 25 степені. 0 множимо на себе 25 разів. 0 на 0 на 0 на 0 на 0, а все рівно отримаємо 0. 5 в квадраті, да? 5 в другому степені називають 5 в квадраті. Що це буде? 5 множимо на 5 – 25. 2 в третьому степені. А ми кажемо 2 в кубі. 2 множимо на себе 3 рази. 2 на 2 і на 2. 2 на 2 – 4 і ще на 2 – 8. 3 в четвертому степені. 3 множимо саму на себе 4 рази. 3 на 3 на 3 і на 3. Скільки це буде? 3 на 3 – 9, і ще на 3 – 27, і ще на 3 – 81. Перевіримо. Так, ми знайшли з вами все правильно. Йдемо далі. Знову ж таки, усне завдання. Подайте у вигляді степеня добуток. Дивіться, 9 помножити на 9. Як можемо записати? 9 в квадраті, да? 9 в другому степені. М, подивіться, множимо саму на себе 4 рази. Отже, що можемо записати? М в четвертому степені. 5 множимо саму на себе, скільки там? 6 разів. Що можемо записати? 5 у шостому степені. Попрацюємо письмово. Виконаємо завдання номер 364. Ви виконуєте перші два письмово, інші просто будемо дивитися. Да? Обчисли 27 в квадраті. Що це означає? 27 будемо множити на 27. Це буде 729.
Друге. 100 в квадраті. Що це означає? Що ми будемо 100 множити на 100. На 100 ми вміємо множити легко, да? Без стовпчика. Це буде у нас 10 тисяч, да? 1 і 4 нулі. 10 тисяч. Третє. 11 в кубі. Що нам треба зробити? 11 помножити на 11 буде 121, а потім помножити іще раз на 11, да? Буде 1331. Далі. 13 в кубі. 13 будемо множити на 13, отримаємо 169 і помножимо ще раз на 13 і отримаємо 2197. Далі, п'яте. 80 в квадраті. 80 множимо на 80. Що це у нас буде? 8 на 8 – 64 і 2 нулі. 6400. Шосте завдання. 20 в кубі. 20 множимо на 20 і множимо ще раз на 20. Що це в нас буде? 2 на 2 і на 2 – 8 і 3 нулі. 8 тисяч. Отже, завдання виконали. Номер 365. Запишемо разом зі мною. Номер 365. Знайди значення виразу. Перший вираз. 5 в квадраті додаємо 1. Що таке 5 в квадраті? Це 5 помножити на 5. 5 множимо на 5, це буде 25. Додаємо 1, отримали 26. Другий вираз. 7 в кубі віднімаємо 10. Що таке 7 в кубі? Це 7 множимо на себе тричі. 7 множимо на 7 – 49, а потім 49 і ще раз помножимо на 7. Давайте помножимо в стовпчик. 7 множимо на 9 – 63. 6 записали, так? Запам'ятали. 7 множимо на 4 – 28. 28 додаємо 6, буде 34. Отже, що у нас буде? 343, віднімаємо 10, буде 333. І третє завдання. 20, віднімаємо 3 в квадраті. Що таке 3 в квадраті? Це 3 множимо на 3. Це буде 9. Отже, 20 віднімаємо 9, отримаємо 11. Наступне завдання номер 367. Піднеси до квадрата число. Що це означає? Що у нас буде 42 в квадраті.
Скільки це буде? Будемо в стовпчик множити 42 на 42. 2 множимо на 2 – 4, 2 множимо на 4 – 8, 4 множимо на 2 – 8, 4 множимо на 4 – 16. Отже, додаємо 4, 8 плюс 8 – 16, 1 плюс 6 – 7 і одиничка. Отримали 1764. Другий приклад. Підносимо до квадрата число 39. Це означає, що 39 в квадраті. Будемо в стовпчик 39 множити на 39. 9 множимо на 9 – 81. 9 множимо на 3 – 27, плюс 8 – 35. 3 множимо на 9 – 27. 3 множимо на 3 – 9 і плюс 2 – 11. Додаємо. Що ми отримаємо? 1, 5 плюс 7 – 12, 1 плюс 3 – 4, плюс 1 – 5 і одиничка. Отримали 1521. Ваш домашній номер, номер 366. Обчисли. Отже, схоже ми сьогодні виконували номер, да, 36 в квадраті. Це 36 множимо на 36. І знайшли значення, да, обчисли, звісно, в стовпчик. 15 в кубі – це 15 множимо на 15 і множимо ще раз на 15. Отже, завдання перед вами. Схожі ми сьогодні виконували. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!